Щиток зібраний на китайському автоматі резервного вводу TomZn. Від централі три фази через реле напруги Source A, відповідно Source B – це інвертор. Коли увімкнули напругу від централі, то напруга на фазах почала дуже стрибати і перевищувала інколи верхній поріг, який виставлений на реле двісті п'ятдесят вольтів. Відповідно, бувала така ситуація, коли автомат перемикав на централь і одразу ж перемикав на інвертор, тому що реле напруги відключали централь через те, що перевищувався поріг. Включив навантаження, чайник десь два з половиною кіловати, коли автомат був увімкнений в режимі інвертора. Я дивлюсь на автомат, він в цей момент перемикається на централь і моментально перемикається на інвертор, тому що реле напруги вимкнули централь. Там у цьому автоматі була дуга, тому що сверкнуло, відповідно з інвертора пішов дим. Тобто на виході інвертора з'явився якимось чином вхідний ток від централі.
Вчао. Вчао кінчао від зустрічки. Чи то кінчао, чи то відкинув лапки. Видно, що копоть понизу, тобто низьковольтна спалена точно і спалена повністю. Низьковольтну ми робити вміємо, тут так само купа копоті. Нас цікавить висока. Його сенс ремонтувати буде виключно, якщо вижив процесор субмодуля синуса. А то процесор субмодуля синуса живе на цій платі. Ми собі зараз подивимося, чи йому прилетіло, чи до нього не долетіло. І від того буде залежати, чи то буде в солянку огризок, чи це буде відео по ремонту. Так, конденсатори. Тут короткого нема. Тут короткого нема. І тут короткого нема. В нього є шанси. В нього є шанси. Зараз заживлю, якщо процик живий, то будемо продовжувати. Струму воно фактично не споживає, а значить і не гріється, і це є добре. Але цього мало. Мені треба дивитися, чи шевелить він лапками. Мені це важливіше навіть. А щоб то дізнатися, то треба запитатися в ослика. Шим один канал є, шим другий канал є, перемикання полярності один канал є, і перемикання полярності другий канал є. Все, чудо можливе, тепер все залежить від бажання ремонтувати власника. Чи він захоче вимінювати абсолютно все тут по силовій. Тому що верх точно і низ точно. А хто в нас тут перднув з закритою форточкою? Що тут за транзистори стоять?
С S сімдесят п'ять N сімдесят п'ять. Множимо на ціну і на кількість транзисторів. Дали добро на ремонт, тож розбираю далі, і далі стає страшніше. Видно, що повідгорали доріжки. Раз, два, три. Зверху аналогічно. Чотири. І тут п'ять. Тобто, то, що силова повністю, то зрозуміло. То навіть сумніву не було. То, що палені доріжки, це сюрпризно. Нічого, будемо відновлювати. Нема на то ради. Випаюю, розпаюю поки що. По високій транзистори маю драйвера, а от по низькій треба буде замовляти. Ух ти, а тут сюрприз. Ен це е вісімдесят Т Д шістдесят. вісімдесят амперні. сімдесят п'ять амперні маю, і мені, як правило, їх вистачало. Чи маю я вісімдесятки? То зараз треба буде шукати. Гейто де резисторо, обв'язочка, куди ж без неї? Треба міняти все у всіх плечах. Оп, пішли кататися. Перед тим, як замовляти деталі, я собі перевіряю, чи в мене все хитається. Я знаю, що в мене понизу хитається все. Тобто драйвер працює тепер гарно, виміняв дрібне і понизу в мене норма. А от поверху в мене продовжуються чудеса. Тут є гальванічно розв'язане живлення, відповідно верх запускається без високої напруги на ді сі шині. На ді сі шині ще нема транзисторів. Тобто живлення я маю, я знаю, що на драйвера приходять чотири керуючих сигнали, але на транзисторах в мене тільки один, а мало би бути два. Два інших появляться, коли буде вже розхитування, тому що тут літаючі конденсатори якраз формують два живлення для двох других. А от чому в мене тільки один формується, не зрозуміло. І над тим треба працювати, бо з тим ще будуть нюанси. Розрядити конденсатори. Та, розрядив. Продовжую продовжувати. Приїхали транзистори, ставлю краще по параметрах, тому що вони доступні і маю з нормальною ціною. Прижим мені їхній тут не подобається в тому інверторі, воно так аби як. Знизу є паз, для того, щоб можна було напряму прикручувати, і відповідно той паз погіршує тепловідвід. Хоча основна площа працює, це, я думаю, не проблема. Не від перегріву вони вмирають. Отак скажемо. Оп, затягнути. І тепер впаюємо. Ну та, блін, стань рівно.
Конструкція така собі, я не в захваті від них. Потім великою викруткою після запайки позатягую. Не забуваємо відновлювати прогари. Там, де прогоріло, дублюю доріжки. І що, поїде чи ні, як думаєте? Уп. Є гарний плавний пуск. Працює. Холостяк, який в нього? У нього холостяк сорок міліампер. А, ні, от підскочило. двісті міліампер. двісті, двісті двадцять, двісті тридцять. Він собі підкачує, бо нема навантаження. І так працює. Добре, збираємо, тестуємо на потужності. Кіловата на двадцять чотири вольта, то є сто двадцять п'ять, по-моєму, ампер або десь поряд. Ті дротики вже не годяться. Беру дорослі дроти. Зараз мені то треба буде підключити. Батарею буду перекошувати. БМС-ка так як є лишається, просто беру одну секцію на двадцять чотири вольти. На всякий випадок перевіряю зараз і також перевіряю полярність. Так робити не можна, але ви нікому не скажете, для тесту мені підійде. Якщо чесно, я навіть не знаю, скільки можна тим батарейкам струму. Ну, БМС-ка там включена. Принаймні щось буде обмежувати, якби щось. Старт пішов, лампа запустилася, дев'ять ампер, двісті ватт. Фен. Давайте так зразу будемо брати жирно. Він на два кіловата, то два і два ми зможемо перевірити. Пішли. Вен-, вентилятори включилися добре. Більше максимум даю. два сто тягне. вісімдесят вісім ампер. Давайте візьму ще тен замість лампочки, перевіримо так вже на жирно. Відключаю лампу, підключаю тен. Зразу кіловат маю, кіловат сто, каже. Давайте спочатку без перевантаження п'ятсот ватт, плюс додаю феном. тисяча п'ятсот, дві триста, дві чотириста тягне. Добре, кіловат плюс два сімсот п'ятдесят. Напруга не просідає, по суті, принаймні по індикатору тягне. Довго не буду ганяти батареї, то і мертвої шкода. Е, працює, на відміну від таталікінів, на котрих просідає добряче напруга і вони перегріваються, цей мав би працювати значно краще. Чим більша потужність, тим треба вибирати вищу напругу по батареї, тоді воно буде працювати. Бережіть його від зустрічки, він вам буде служити, хай працює. А мені залишилося попросити вибачення в тої батареї і надіятися, що БМС-ка відбалансує. Ну і ще мав сказати, що безіскровий Безіскровий конектор ось цей на сороковольтовій системі при першому включенні резистор згорів п'ять і шість Ома. Не знаю, на що воно розраховано, але толку з того мало.